Найближчі два місяці. Чи є загроза окупації Харкова? Найближчі два місяці. Чи є загроза окупації міста Харків? Дві. Ну, добре, дві. <coughs> Тут шут. П'ятерка кубків, десять мечів. Колесо фортуни. Окупації тут не показує, але гатить будуть з усього, чого тільки можна. Буде дуже багато влучань, і там, де вже були влучання, може бути повторні влучання. Оце в районі церков може бути. Ось це в районі там, де кладовища або якісь ритуальні бюро. Далі, ось це тут, де мости, якісь арки, от щось таке. Шут – це там, де діти, і повішений, де, де лікуються діти, тобто це дитячі лікарні, оце вокзали і дороги, шляхи сполучення. Буде повторення подій, там, де були влучання, от туди вони ще й будуть гатити. Т Р Ц були влучання, де багато жертв було, водний об'єкт. Оце там може бути. По обстрілам жахлива ситуація, але це не окупація. Окупація ні, але жахливі, жахливі обстріли. Може, це ще й десяте число. Окупації Харкова не буде в найближчі місяці. Може, це ще й десяте число. Окупації Харкова не буде в найближчі місяці. Прогноз щодо Харкова, звісно, невтішний. Хочу вас попередити, що десятка мечів з п'ятіркою кубків – це може бути дуже багато людських жертв і дуже багато травмованих, п'ятірка пентаклів. Далі, якщо брати по картам п'ятірка кубків і десятка мечів поряд з колесом фортуни можуть, на жаль, означати ураження якогось важливого інфраструктурного об'єкту. Наприклад, такими картами могло б показати і враження Каховської ГЕС. Тому будьте дуже обережні, всі ГЕС, які є на території Харківської області, вони, на жаль, під загрозою. Це також стосується і ТЕЦ. Якщо будуть морози, окупанти будуть гатити для того, щоб люди були в незручних, некомфортних умовах, і таким чином окупанти змушують до миру українців. Якщо подивитися по цьому прогнозу, то такі самі карти відображали б ситуацію в Херсоні. Тобто окупанти хочуть зробити в найближчі місяці з Харкова Херсон.
На жаль, ось така думка мені прийшла, що окупанти мстять так само Херсону, що він незламний, не здався, так само і Харкову. Тому будьте дуже обережні, на жаль, буде багато влучань, багато людських жертв, і ТЕЦ, ГЕС, інфраструктурні важливі об'єкти, мости, шляхи сполучення, це все під великою загрозою, вокзали, і так по шуту можна сказати, що це і Т Р Ц, розважальні комплекси. Будьте дуже обережні, хай вас бережуть вищі сили.